І Святого Духа. Перед своїми стражданнями, хресною смертю, Господь Ісус Христос за 6 днів до Пасхи прийшов у Вифанію, там, де жили Марфа і Марія і їхній брат Лазар. Так, той самий Лазар, якого Господь воскресив з мертвих, який вже 4 дня був у гробі, і тіло його вже розлагалося. Так що сестра його говорила до Ісуса Христа, що не підходь уже до печери, до гробу, тому що вже 4 дня пройшло і вже смердить. А Господь сказав до Лазаря, що Лазаре, вийди геть. І він вийшов з тої печери, з того гробу, весь оббитий пеленами і повністю здоровий. І це чудо бачило багато людей і переказували іншим. І багато звідусіль люди приходили, щоб побачити того чоловіка, який вже смердів, тіло якого вже розлагалося. І це не подобалося книжникам, фарисеям, і вони постановили вбити не лише Ісуса Христа, а вони давно його хотіли вбити. Але, як сам Господь говорив, що ще не було часу. Пам'ятаєте, як хотіли скинути його з обриву, але він пройшов через цей натовп, так як ніби його й не було. Тоді не був час. І тут вони постановили не лише Ісуса Христа вбити, а і Лазаря, тому що Лазар, він був такою ходячою проповіддю, тому що кожен міг підійти і побачити його, доторкнутися до цього Лазаря. І дійсно, що не просто, знаєте, як ми читаємо, хоча взагалі будь-яке воскресіння непросте. Ми читаємо про дочку Іаїра, яка померла, і Господь прийшов і доторкнувся до неї, і вона воскресла. Ну, ожила. То там можна було, люди говорили, що от вона там ще не вмерла, а тут вже сумнівів, як кажуть, вже не було. Людина вже була в гробу не один день. І ось, люди йшли за Ісусом Христом в основному, тому що Він робив чудеса, зціляв хворих, воскрешав мертвих, давав насищення. Пам'ятаєте, неодноразово Він хлібами і декілька рибин насичував велику кількість людей. Ми читаємо про те, як 5 тисяч наситив, не рахуючи жінок і дітей, а це означає, що було набагато більше людей. Другий раз там вже було 4 тисячі людей. І в цьому випадку ми святкуємо сьогодні от вхід Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Чому Господа Ісуса Христа так радісно зустрічали з пальмовим листям, да, з гілками? У нас нема пальми, тому ми кажемо, що ця неділя як пітна, або ми говоримо вербна неділя, тому що в нас верби ростуть, да, в нас нема пальми, щоб ми називали пальму. А в тій місцевості, звісно, там в Єрусалимі пальми, і стелили люди і свій одяг, одним словом, зустрічали Ісуса Христа дійсно як земного царя. Але ми знаємо, що якщо земні, по історії навіть знаємо, що завойовники, вони, в принципі, заїжджали в місто, яке завойовували на коні, напевне, да? Кінь, як така тварина, да, яка показує дійсно, що це людина, яка прийшла завоювати, все. А Ісус Христос вибирає таку тваринку та ослика, і який, знаєте, так терпляче, смиренно, не поспішаючи, і він символізує як мир, що Господь Ісус Христос прийшов не завойовувати, а принести мир. І приходить на страждання. І всі радіють, всі воскликують: «Осанна, сину Давидовому». Всі чекають, щоб Господь Ісус Христос був земним царем, щоб скинув то іго рабське, щоб вигнав всіх окупантів з цієї землі. А ми знаємо, що Єрусалим і взагалі більша половина світу тоді була під Римською імперією. І от вони думали, в тому числі і апостоли, думали, що Ісус Христос буде земним царем. Це пояснює, дорогі браті і сестри, те, як люди дуже швидко змінили свою думку.
Ми не говоримо за всіх, тому що ми не знаємо, які люди кричали «Осана» і які люди потім кричали «Розпни, розпни». Але, напевне, точно були такі люди, які кричали сьогодні «Осана», «Господи, я з тобою», а через декілька днів «Розіпни, розіпни його». І от тому, от коли Господь Ісус Христос ходив в Єрусалим, і всі раділи, а Ісус Христос заплакав. Заплакав не за себе, не те, що йому предстоїть, йому належить постраждати, а плакав за тих людей, які так перемінчиві серцем. Пам'ятаєте, як Ісус Христос ніс свого хреста, і жінки плакали, то Він сказав, що не плачте, жінки, не плачте за мене, плачте за себе і за своїх дітей. Ми знаємо, що люди, які потім кричали «Розіпни, розіпни його», говорили, що кров його на нас і на дітях наших. Які страшні слова! Хіба людина хоче, щоб гріх її падав на її дітей? Звісно, напевне, що ні. Тому що люблячі батьки, вони, напевне, готові самі страждати, готові самі хворіти, лиш би не хворіли їхні діти, лиш би дітей було добре. Хіба не так? Напевне, що так. А тут люди говорили, що кров його на нас і на дітях наших. Так, ця подія входу Господнього в Єрусалим була, можна сказати, дуже-дуже давно, так, 2000 років. А що ми сьогодні, коли ми теж приходимо з цим зіллям, з вервочками, і здається таке радісне свято, що ми для себе повинні винести? Щоб Господь, як входив в Єрусалим, щоб війшов у наше серце. І там був, і ми його вийти не виганяли, розіпни, розіпни його, щоб він не залишався з нами. Коли ми причащаємося тіла і крові Христа Спасителя, Господь входить в наше серце. А коли ми грішимо, ми віддаляємо і виганяємо Христа з свого серця. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні старатися кожен день проживати з Богом. Кожен день молитися Богу не лише на свята, і приходити до храму Божого по можливості якомога частіше, не лише по великих святах, не лише на вербну неділю, не лише на Пасху, не лише коли водичку освячують, а завжди приходимо в першу чергу освячувати себе, в першу чергу освячувати свою душу, своє тіло, своє життя.
І просити в Бога благословіння, просити в Бога не лише чогось того матеріального, що ми часто просимо, щоб Господь влаштував наше це земне життя якомога комфортніше, а в першу чергу просити прощення, просити благодаті, яка потрібна всім і кожному. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, що сьогодні ми говоримо «Осанна», і щоб потім ми своїми гріхами не розпинали Ісуса Христа, а завжди Йому молилися, завжди дякували і завжди перебували в Його благодаті. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.